Добрий день! Я Писаревська Кіра Олександрівна, лікар-кардіолог, кандидат медичних наук. Мій стаж роботи 10 років. І сьогодні ми поговоримо з вами про аритмії серця та їх діагностику. Дійсно, однією з самих частих скарг на прийомі у кардіолога – це неправильний ритм роботи серця, напади частого серцебиття, перебої у роботі серця, сильні удари або зупинки. І все це може супроводжуватися відчуттям нестачі повітря, запамороченням і навіть втратою свідомості. Чи знайомі вам такі скарги? Якщо так, тоді ця інформація саме для вас. Коли пацієнт звертається до лікаря з подібними скаргами, першим і головним завданням є визначити, яка саме аритмія має місце, тобто встановити правильний діагноз. Ось, наприклад, людина скаржиться на напади частого серцебиття, і це може бути фібриляція передсердь, АВ-вузлова тахікардія, шлуночкова тахікардія, чи взагалі свій нормальний, але прискорений синусовий ритм. І в кожній з цих ситуацій буде різне лікування. Бо одна аритмія лікується лише за допомогою оперативного втручання. Для іншої потрібно підібрати правильні антиаритмічні препарати, а іноді лікувати саму аритмію взагалі не треба, бо це яскравий прояв панічної атаки. І головним завданням лікаря є корекція психоемоційного стану людини. І правда ж, дуже важливий вибір стоїть перед лікарем. Отже, перший крок – це правильний діагноз. Як ми можемо визначити, яка саме аритмія має місце у нашого пацієнта? Спосіб лише один – зафіксувати дану аритмію на електрокардіограму, тобто піймати та подивитися на неї. Для цього нам потрібна електрокардіограма. І дійсно, у багатьох клінічних ситуаціях цього достатньо. Але звичайне ЕКГ – це лише 15-20 секунд життя нашого хворого. І якщо скарги з'являються досить рідко, один раз на тиждень або навіть на місяць, то під час запису звичайного ЕКГ робота серця може бути у нормі. І тоді зафіксувати та назвати це порушення ритму ми не зможемо.
Саме для таких випадків було створено добове моніторування ЕКГ за методом Холтеру. Я думаю, що ви всі про нього чули. Портативний ЕКГ-апарат, електроди кріпляться на грудну клітину, і прилад реєструє роботу серця протягом цілої доби. А значить, запис ЕКГ відбувається тривало, і вірогідність зафіксувати аритмію, яка виникає досить рідко, значно збільшується. Важливо, що таке моніторування може проходити як в умовах стаціонару, так і амбулаторно, тобто під час звичайного життя людини, на роботі та вдома, під час сну та вдень, під час перегляду новин та при фізичному навантаженні. Тому під час процедури хворі обов'язково ведуть запис усіх подій та відчуттів, які відбуваються під час моніторування. Так ми можемо оцінити, чи є зв'язок між аритмією та скаргами пацієнта. Наприклад, якщо у пацієнта є втрати свідомості, то ми можемо визначити, чи винна у цьому якась аритмія. За допомогою монітора ми можемо зафіксувати момент початку та припинення аритмії, що допомагає визначити механізм даного порушення ритму та провести диференційну діагностику. Оцінити кількість та якість цієї аритмії, наприклад, яка кількість екстрасистол за добу або яка кількість пароксизмів тахікардії та їх тривалість. Це важливо для визначення ризику та прогнозу нашого хворого. Не правда ж, дуже інформативний та цінний метод діагностики. Протягом останніх 55 років холтерівське моніторування ЕКГ зазнало значних змін та удосконалень. Покращилась якість запису, збільшилась його тривалість. Отримані дані можна передавати через інтернет та навіть телефон. На зміну реєстратора, який важив майже 40 кг і кріпився на спину пацієнта, прийшли звичні для нас невеличкі апарати, які тримаються на поясі, від нього відходять електроди, які кріпляться на грудній клітині пацієнта. Але і в цьому останні роки відбулися значні позитивні зміни. Новітні монітори ЕКГ зовсім не мають дротів, вага до 100 грамів, вони водонепроникні, тобто можна приймати душ. І вони непомітні під одягом, тобто все для зручності та комфорту людини. А для лікаря дуже цінно те, що тривалість такого безперервного моніторування може сягати 7 днів.
Отже, кому показане дане дослідження? Пацієнтам, у яких є напади частого серцебиття, якщо є перебої у роботі серця, є втрати свідомості, якщо пацієнт переніс інсульт і ми не знаємо його причини, для оцінки роботи електрокардіостимулятора, а також хворим, у яких є високий ризик розвитку життєзагрозливих аритмій. Це такі захворювання, як гіпертрофічна кардіоміопатія, перенесений інфаркт міокарда, серцева недостатність або синдром подовженого інтервалу КТ. А також такий метод діагностики ми використовуємо для оцінки ефективності антиаритмічної терапії та терапії інших серцево-судинних захворювань. Отже, моніторування ЕКГ – це неінвазивне та дуже інформативне дослідження, яке використовують як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах. Дякую за увагу! Бережіть своє серце!